Повертаємося до України. Навчальний рік, крім уже звичних проблем з нестачею підручників, підкинув і нові. Черги за медичними довідками і відсутність навчальних програм для 11-річки. Натомість з'явилися в інтернеті електронні підручники. Які ще новації чекатимуть на школярів і чи цілком готові школи, аби їх навчати, з'ясувала Тетяна Мельниченко.
Навчальний рік деякі учні зустріли у чергах по медичні довідки. Про те, що міністерство дозволило їх здавати аж до жовтня, чули не всі.
Говорят, завтра принести, а мы вообще собираемся во вторник приносить. <laughs> Ну, очень такие очереди, 2 часа стоишь в очереди, и все равно тебе ничего не дают.
За этими справками.
Перевтомлені і лікарі. Останні кілька тижнів їм не до пацієнтів, виписують довідки.
Лікарі не можуть прийняти за один день 400 дітей. Лікарі виходять із ладу, хворіють. Лор-лікар сьогодні вже пішла на лікарняний.
У міністерстві заспокоюють, панікувати не варто. Молодшу школу оглянуть на місцях, а от старшокласникам доведеться побігати по кабінетах. Вчителі фізкультури тепер розгублені. З одного боку, без медичних довідок діти не повинні займатися. З іншого, не пустити їх на заняття педагоги не мають права.
Як діти проходять медогляд в поліклініці, це ми все дуже добре знаємо. Тому навіть якщо дитина з довідкою, то дуже обережно потрібно відноситись в будь-якому разі до заняття на уроці фізкультури.
В'ячеслав Гладушкін уже 9 років не приймає нормативи, передбачені програмами. Каже, їх давно треба було переглянути. Рухливі ігри – ось чому вчитель присвячує найбільше часу. Але після занять на таких майданчиках дітям знову доведеться брати довідку про стан здоров'я. У першачків із довідками проблем немає. Вони їх отримали ще в дитсадочку. Перший раз у перший клас дітям на радість. От тільки втома валить з ніг.
Мама мене будила, я сьогодні всю ніч не мог заснути.
У цьому першому класі діти не засинають на уроках. У них є можливість відіспатися після занять. Але таких ліцеїв в Україні одиниці. Більшість першачків змушена куняти прямо за партами. А батьки вириватись з роботи і забирати їх відразу після уроків, бо група продовженого дня у звичайних школах для шестилітніх малюків не передбачена. Невиспаність і втома чекає цього року і на старшокласників, переконана директор Українського центру оцінки якості освіти Лілія Гриневич. З поверненням до 11-річної системи освіти вчителям доводиться вкладати більше інформації у меншу кількість годин.
12-річка дала можливість перейти на п'ятиденку. А тепер ми повернулись до 11-річки і зберегли п'ятиденку. І ви розумієте, до чого це приведе. Тобто у дітей старших класів, от у десятикласників точно буде по 7-8 уроків.
І це буде серйозне перевантаження.
Нам пропонують, ну, умовно, 10 годин на якусь тему, а я повинна її ущільнювати для того, щоб не отримати потім в 11 класі, просто, що ми будемо галопом по Європам щось вивчати.
Друкарні до 1 вересня поспішно доробляли останні підручники, але порадувати десятикласників так і не змогли. На партах порожньо, учителі викручуються хто як може.
Підручниками школа забезпечена повністю. Є затримка частини підручників для 10 класу, але вони всі разом з програмами є на сайті і міністерства, і видавництва, надруковані в педагогічній пресі. Я думаю, що непереконливо звучать закиди, що хоча б один з десятикласників не вміє користуватися інтернетом і не зможе подивитися перші глави.
Учні цього престижного столичного ліцею з інтернетом справді на «ти». У них тут є навіть цілий комп'ютерний клас, підключений до мережі. Десятикласник Костянтин береться знайти там підручник, вводить ключові слова і знаходить фото електронного підручника. Минає 10 хвилин, але тексту він не бачить. На поміч приходить учителька інформатики.
Нет, пока тут еще не нашел. Но можно поискать в Википедии. Там уж точно должно быть все.
Ще 10 хвилин і допомагає директор.
Что у вас здесь получилось?
Интернет глючит.
А вы попробовали зайти на сайт министерства? Там есть.
Пробовали, он не работает, он не отвечает.
У його колеги Юлії ті самі проблеми. На сьогодні треба підготуватися з історії. В інтернеті знайшла лише алгебру.
Сьогодні з історії нам задали прочитати перші сторінки електронного підручнику. Це єдиний вчитель, який нам про ці підручники сказав.
Філолог Ольга Айвазовська переконана, найдопитливіші діти підручники таки знайдуть, але будуть дуже здивовані. Під грифом «Рекомендовано Міністерством освіти» вони побачать невідредаговані тексти. На кожній сторінці десятки опечаток і помилок. Спершу і їй було весело, але потім стало не до сміху. Замість підручника з історії – своєрідний тест на логіку – вгадати, про що йшлося.
Навчального матеріалу, суспільно-політичними, через дефіс слово має писати, зайві літери є, економічними, культурними подіями, морально-етичними теж повинно писатись через дефіс. Тобто це ми бачимо три рядка. Має бути Маккінлі. Бачите, воно так написано, що букви І не видно, замість того віце-президент.
Трохи нижче це ж прізвище пишеться зовсім по-іншому. Ольга певна, діти його просто не запам'ятають, втратять довіру до підручників або нароблять помилок у тестах.
Цими підручниками дітям доведеться працювати <clears throat> 3-4 місяці, а то й до Нового року, можливо, навіть після. Чому? Тому що в друк вони ще не йшли.
А от учні цієї сільської школи на Хмельниччині про електронні книжки навіть не чули. Кажуть, за 30 років тут навіть не поміняли меблі, а у бібліотеці переважно списані книжки. Підручники не оновлювали років з 15.
Дев'ятикласниця Діана Мельничук пов'язує своє майбутнє з біологією та хімією, але мікроскоп бачила лише раз у житті. Практичні заняття тут мало чим відрізняються від теоретичних.
По хімії, біології та фізиці ми не можемо провести лабораторні роботи. У нас немає ні мікроскопів, ні пробірок, ну нічим школа не забезпечена.
Зате у школі поставили кілька нових сучасних комп'ютерів, та користі від них практично немає. Техніка не підключена до інтернету, та й користуватися нею діти не вміють. У них лише одна година інформатики на тиждень, і та з 9 класу. Тетяна Мельниченко, Лариса Світловська, В'ячеслав Савчин, Олег Костенко. Підсумки тижня.